Ходить гарбуз по городу і питається свого роду. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, кусок сала, ось до мене вся приправа.